Зараз розкажу, як розпочати атаку з закритого гарду, якщо він держиться дуже високо і держить рівну осанку. Падай. Закриваємо гард. Він стоїть високо. Перше, що ми робимо, збиваємо його руки. Намагаємося збити його руки. Ставимо опору назад. Трохи розкриваємо гард, підійди сюди ближче. Ноги свої ставимо між його стоп. І трохи його віддавляємо. Стопи крючками своїми заправляємо йому за стопи. І коли ми це зробили, лягаємо і одновременно розправляємо свої ноги і піднімаємо їх вверх. Отак от. І заправляємо руки під підмишки. І тут ми робимо з ним, що хочемо. Можемо відпустити і контролювати його, а можемо розтягувати його, підняти його руки наверх і зробити реверс. І так вийти у full mount. Пробуй.